Бог нас учить свободи. І церква, вона дає людині можливість стати свобідною. Христос каже: говори правду, і вона тебе визволить. Як церква нас робить свобідною? Першим ділом від гріха. Ми маємо можливість позбутися від гріха. І далі ми маємо мати свободу. Бог нам нічого не забороняє. Навіть заповіді Божі – це не є заборона для людей. Так? Це є батьківська порада. Діти, не робіть отак, бо будете мати проблеми. Бо наслідок того гріха є дуже поганий. Не то, що заборона, а не робіть так, як батьківський наказ. Але Бог нам нічого не забороняє. Апостол Павло виразно каже: люби, і все тобі можна. Він там додає, що не все корисно, але все тобі можна, тобто нічого тобі не заборонено. Бог хоче нас бачити вільними. І навіть ми десь заблудилися, Він нам дає шанс покаяння через святу тайну покаяння, через сповідь. Так? Ми покаялися, змінилися, все, і пішли далі. Тобто ми повинні вчитися робити суспільство, вчити суспільство бути свобідним. Не то, щоб мені щось забороняли, але я маю бути свобідний, і я собі хочу вибирати.